Ку, усім привіт, з вами я, Даніель, і в цьому відео я вам розповім про проект під назвою Arkham. По-перше, як ви можете замітити, то я підстригся, в мене нова зачіска. Як кажуть, крипта побрила хом'ячка. Але сьогодні у нас відео не про це. Сьогодні я вам розповім, як я вже й сказав, про Arkham. Розповім взагалі, що це за проект, як ми можемо отримати дроп і що для цього треба робити. По-перше, якщо вам лінь дивитися відос, то я вже випустив детальний пост-гайд у себе в телеграм-каналі. Ви можете перейти і просто пройтись по цій легенькій інструкції. Але в цьому відео я вам розповім про лайфхаки, як можна понизити свої витрати на прокрут цього проекта. Тому дивіться цей відос до кінця, приємного перегляду. Якщо коротко, то Arkham – це така собі аналітична платформа, у якої є своя біржа, на якій можна торгувати. Вони вже роздавали пару дропів, а один дроп був у 2023 році. Тоді всього лише за реєстрацію можна було отримати 200-300 доларів на аккаунт, просто зареєструвавшись на Arkham. І також був другий дроп десь приблизно місяць назад, у якому можна було залутати 10-15х до вкладень. Чому до вкладень? А тому що на цей раз вже потрібно було крутити обороти на самій біржі. Можна було крутити або на ф'ючах, або на споті. І якщо б ви накрутили мінімалку, припустимо, на споті це 100 тисяч доларів, і витратили б на комсу всього лише 50-100 доларів, то ви б могли залутати 1500 доларів з аккаунта. Так, це приблизні цифри, можна було і 200 доларів витратити, можна було і більше обороту накрутити, припустимо, там 5 мільйонів обороту, за це б ви отримали 10-15 тисяч доларів. Так, стоп, тільки на монтажі я зрозумів, що давали не 1500 доларів на мінімальний аккаунт, а давали 700 доларів. А ось про винагороди за 5 мільйонів доларів обороту я начебто приблизно правильні цифри сказав, якщо ні, то можете поправити мене в коментарях. Але приблизно усі, хто крутили і були eligible під дроп, отримали 10-15х до затрат. Тут прикріплю ще пару скрінів з дропами, якщо знайду їх. Це був перший сезон, за який вони роздавали ці винагороди, які вони анонсували ще приблизно півроку тому. А було дуже багато часу, щоб його крутити. На жаль, я цього не робив. Якщо б зробив, то залутав би хороших профітів. Але що є, то є. У другому сезоні, тобто у сезоні, який проходить зараз, звісно, думаю, роздадуть вони менше, ніж у першому сезоні. Але це також не факт, тому що є пару факторів, які на це можуть вплинути на це, вплинути можуть. Я не договорив, саренчик. По-перше, у проекта на гаманці під дроп залишилось ще 50% усіх токенів, виділених на ком'юніті, тобто на нас, на людей, які проявляють якусь активність у проєкті. Тобто у першому сезоні вони вже роздали 50% своїх токенів і ще залишилось стільки ж. Я кажу про токени Arkham, тому що у проєкту є свій токен, яким він і роздавав свій дроп. По-друге, ще один фактор – це те, що обороти на платформі дуже сильно впали після першого сезону. Точно не пам'ятаю, які були обороти в першому сезоні, але вони були набагато більші, ніж в цьому сезоні. Тому що зараз, наприклад, у парі ефіра USDT оборот за 24 години всього лише 7 мільйонів доларів. У біткоїні 2 мільйона, у Солані 1 мільйон, ну і там далі у токенах тупо по копійкам. Тобто, знову ж таки, точно не пам'ятаю, які були обороти у першому сезоні, не буду вигадувати, щоб вам не брехати. Але було 100% набагато більше. Коротше, від оборотів напряму залежить, скільки видобувається токенів користувачами. Тобто, чим менше усі користувачі роблять обороти за 24 години, тим менше видобувається поінтів, і тим більше повинна бути конвертація поінтів в токени. Тобто на одного користувача повинні роздати більше токенів. Надіюсь, я все зрозуміло пояснив, тому що я вже сам заплутався, що сказав. Коротше, менше обороти, більше роздають. Але є багато, але, таких, що, припустимо, проект не захоче роздавати усі токени, які у них є, проект випустить ще третій сезон, четвертий і так далі. Або ж просто понизить конвертацію, або ще щось. Коротше, гадати не будемо, побачимо, як все буде. 100% думаю, що 10-15х до витрат, як це було у першому сезоні, точно вже не буде. Але я думаю, що у цьому сезоні роздадуть 3-5 іксів до витрат, що теж буде дуже круто, якщо вони так зроблять. Все, хватить мусолити, давайте перейдемо до інструкції. І так, по суті, тут все дуже і дуже просто. Перше, що вам треба зробити, це перейти за моїм реферальним посиланням, яке є в описі під цим відео, щоб просто не потрапити на якийсь скам. Далі вам просто треба зареєструватися, як на звичайній біржі, пошта, пароль і так далі. Після цього треба буде пройти верифікацію. Тут вона трошки складніша, ніж на якихось біржах, припустимо, на Bybit. Тут, окрім вашого паспорта та лиця, ще треба буде загрузити документ, який підтверджує вашу адресу проживання. Найлегший спосіб, і те, як робив я, це просто загрузити туди виписку з банку. Також скажу, що верифікація там проходиться дуже довго. Я чекав приблизно 3 дні. Деякі мої друзі чекали по 15 днів, по 10 днів. Це буває дуже рандомно, дуже рандомно вони якось перевіряють верифікації. Одне, що я вам скажу, що точно допомагає, це можна написати їм на пошту і попросити їх прискорити ваш процес верифікації. Цю пошту ви зможете знайти у моєму телеграм-каналі, як і всю детальну інструкцію з усіма посиланнями. І посилання на цей телеграм-канал вже є в описі під цим відео, або ось у вас тут буде QR-кодик, Можете просканувати, перейти і почитати усю інфу, яка там буде. Після того, як ви пройшли верифікацію, для того, щоб отримати дроп від проекта, треба крутити обороти. Можна крутити або на ф'ючерсах, або на споті. Для мене найлегший спосіб — це крутити обороти на споті, тому що, як на мене, це легше і виходить менше витрат. Але якщо ви хочете крутити обороти на ф'ючах, то це теж можна робити. Одне, що я можу порекомендувати вам, це хеджувати ваші позиції, припустимо, на інших проєктах, таких як Paradex або Backpack, щоб теж попасти під дроп. А про ці проекти в мене теж є пости в телеграм-каналі, можете зайти прочитати. Якщо не знаєте, що таке хеджування, якщо по-простому, то припустимо, на Архамі ви заходите у лонг ефіра і в той же час на бекпакі ви заходите у шорт ефіра. І при цьому ви не будете втрачати на курсі. Тут я вставлю табличку, у якій показується, скільки поінтів ми отримаємо за якусь кількість оборота. Припустимо, те, що я пам'ятаю, це за 100 тисяч обороту на споті ми отримуємо 200 токенів. За 250 тисяч обороту ми отримуємо 500 поінтів. Ну і так далі. Також ця табличка є в мене в телеграм-каналі, якщо ви хочете більш детальніше подивитися, то теж заходьте і чекайте. Логічно, що чим більше обороту ми крутимо, тим більше дропа ми отримаємо, але і тим більше виходять наші витрати на оборот. Тому зараз я вам розкажу пару лайфхаків, як можна понизити ці витрати, крутячи оборот на споті. По-перше, щоб понизити наші затрати на оборот на споті, ми заходимо на Arkham, тут у вас 100% буде відосик, натискаємо на кнопочку Points, і тут відкривається наш дешборд, де ми можемо побачити наш оборот. І у правому нижньому куточку є такий перемикач, ми його натискаємо, і тоді ми будемо оплачувати комісію у токені Arkham, і комісія в нас буде на 1/4 менше. Але для цього, щоб це працювало, вам треба купити трошки токенів Arkham, там на 20-30 доларів, і починати крутити свої обороти. Тоді ви зможете побачити, як у вас списується комса не в USDT, а в токенах Arkham. Думаю, що це зрозуміло. Давайте перейдемо до другого лайфхаку. А другий лайфхак полягає в тому, що якщо ви будете крутити обороти на споті, то я рекомендую вам крутити їх тільки коли ринок росте. Чому так? А тому що ви тоді зможете не втрачати на курсі токена. Припустимо, ви купляєте токен на 1000 доларів, а ринок падає, і цей токен падає, припустимо, на 2%, і ви вже на курсі можете втратити 20 доларів. Ну, це так, я абстрактні цифри кажу, насправді може бути і по-іншому. А коли ринок росте, то ви, припустимо, купляєте на 1000 доларів. Цей токен за секунду виріс на пару відсотків і ви продаєте в плюс 20 доларів. Звісно ж таки, це абстрактні цифри, просто кажу вам для прикладу. І третій лайфхак – це торгувати лімітками. Бачив пару людей, у яких збривали аккаунти за те, що вони торгували маркетом. Arkham бачить, що ви крутите дуже швидко, припустимо, обороти по маркету. Купили, продали, купили, продали, купили, продали. І можу вам забанити просто аккаунт і не видати дроп. Я рекомендую крутити лімітками, тому що А. Менше комісій, і Б. Менше палива перед системою Arkham. В принципі, це і вся інструкція. Давайте підсумуємо. Якщо крутимо на споті, то вмикаємо режим там, де в нас списується комса в токенах Arkham, крутимо лімітками і крутимо обороти, коли ринок росте. Якщо крутите на ф'ючерсах, то просто хеджуєте з іншими біржами. На Arkham, припустимо, встаєте в лонг, а на іншому проєкті встаєте в шорт. По затратам на 100 тисяч обороту на споті виходить приблизно 70-100 доларів. Залежить від того, як крутити. Якщо крутити акуратно, то може вийти і менше. Але я рахую тут ризик reward дуже хороший, тому я вже кручу аккаунти і думаю, що буду продовжувати це робити. На цьому, в принципі, все. Дякую вам, якщо ви додивилися до цього моменту. Якщо вам щось було незрозуміло, то ви можете перейти в наш телеграм-чатик, посилання теж є в описі. Там у нас вже дуже велике ком'юніті криптанів. Усі друг другу відповідають на запитання, підказують щось. Я теж стараюся відповідати на ваші питання. І, звісно, також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу Полум'я Крипти. Там я майже кожен день пишу різні пости, мої думки, думки про проекти, думки про дропи, якісь мої муви, лайфстайл і так далі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую ще раз вам за перегляд. Бажаю вам тільки профітів. Все. Удачі. Пока.